Купуючи щось на цьому благодійному ярмарку, приємно робиш як мінімум трьом людям – майстру, адресату подарунка та захисникам України. Чернівецькі хендмейдери об'єднались і кожними вихідними виходять на центральну пішохідну вулицю міста, аби виставити свої роботи, виручка з продажів яких йде на потреби українським військовим. Окрім цього, чернівчани приносять майстрам речі для вояків на сході.
Приносят теплые вещи, носки вот нам поприносили, бабушки навязали, теплые свитера принесли, шапки принесли. В принципе, жители города помогают.
Прикраси, новорічні іграшки, мило ручної роботи та багато іншого можна побачити на новому благодійному ярмарку. З цікавістю унікальні роботи роздивляється і Валентина Григорівна. Каже, вулиця Кобилянської створена для таких ярмарків.
Втрачається така можливість. Кобилянська для цього і має бути, щоб дивились нові картини, нові витвори, нові якісь книжки.
Поки хендмейдерів-благодійників небагато, проте вони закликають і інших чернівецьких майстрів долучатися. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.